All that I want is more than you can give me.
Привіт, мене звуть Юул, я українська художниця і я веду цей канал з квітня. Сьогодні ж у нас велике свято, у нас 1000 підписників на каналі. Я хочу подякувати всім, хто був зі мною з самого початку і хто приєднався до нашої сім'ї тільки нещодавно, хто підписався, можливо, тільки от зараз. Я все ще тішуся кожному з вас. Кожна підписка для мене, вона на вагу золота. Я досі пам'ятаю своє перше відео, і мені дуже крінжово його передивлятися. Також на другому моєму відео на цьому каналі вже 1500 переглядів, що мене тішить, але відео здається мені крінжовеньким трошки. Взагалі мене дивує, скільки відео я змогла накліпати для вас, але я дуже рада, що я не опустила руки в якийсь момент. Ще раз дуже дякую, що ви залишаєтесь зі мною, ви в мене красотулечки, смаколики. Ну і я люблю вас.